Треба щоб до хати не провести більше.
Кожного разу після туалету вдома також миємо руки.
Учні другого класу Рівненського ліцею за номером дев'ятнадцять слухають лекцію та проходять цікаву вікторину про віруси, бактерії, вакцину і щеплення у дитячій точці «Спільно». Впродовж кількох днів там проводять заходи, спрямовані на те, аби якнайбільше розповісти дітям про імунізацію. Другокласники Ігор та Ілля кажуть, такі вікторини цікаві, адже дізнались нові факти про хвороби та як з ними боротися.
Вакцина, вона буває і корисна, і погана. Що є різні мікроби, що є добрі, є погані, що вони бувають на різних предметах.
Після вікторини діти мали можливість розфарбувати гігантський малюнок відповідно до тематики заходу. Тетяна Вознюк, вчителька ліцею за номером дев'ятнадцять, каже, у школі також розповідає дітям про різні захворювання, віруси та бактерії.
Ми прийшли ознайомитися з цим, а вже пізніше вони будуть вирішувати вакцинуватися, тому що вакцинуються вони з батьками. Тут сьогодні у нас двадцять, всі діти дуже задоволені, ви можете побачити, що там відбувається. Їм було надзвичайно цікаво.
Окрім вікторини та лекцій на локації можна одразу безкоштовно вакцинуватись. Там працювала мобільна бригада лікарів, яка і проводить щеплення як дітям, так і дорослим. Вакцинацію можна отримати відповідно до національного календаря щеплень. Для цього необхідно прийти у спільну точку, дорослим з документами, а дітям у супроводі когось із батьків чи з підписаною інформованою згодою на щеплення.
Для дорослих і для дітей в наявності є всі вакцини, які передбачені Національним календарем України. Сьогодні в нас є вакцинки від А К Д П, це кашлюк, дифтерія, правець, К П К, кір, паротит, краснуха, від гепатиту, гемофільної інфекції і, звісно, поліомієліту.
Однією з тих, хто скористався можливістю і погратись, і вакцинуватись, була шестирічна Варвара. Дівчинка восени має йти до школи, тож вже почала підготовку. Її мама Юлія розповідає про таку акцію від ЮНІСЕФ, дізналась у садочку, тому прийшли отримати вакцину, яка необхідна в такому віці згідно національного календаря щеплень.
К П К і проти поліомієліту. Капельки. Завжди стараємося зробити вчасно. Коли ми здорові, ми всі, всі, всю вакцинацію, всі щеплення в нас вже є, ті, що потрібні.
Як тобі, не боляче було?
Ну, трошки боляче було.
Але вже не болить, так?
Да. В школу хочеться.
Хочеться, любиш вчитися, да?
Так, ми вже читаємо, <laughs> рахуємо.
Такі заходи у спільноточці в Рівному триватимуть з двадцять сьомого до тридцятого квітня включно. Загалом на Рівненщині ситуація з вакцинацією дітей покращилась, говорять медики. Проте близько п'яти тисяч дітей досі не мають щеплення від вірусного захворювання поліомієліту.